Жили собі на світі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник голосисте горличко. Мишенята тільки те й знали, що співали і танцювали, крутились та вертілись. А півник рано ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «Глядіть, що я знайшов!» Прибігли мишенята і кажуть: «Треба його обмолотити». «А хто молотитиме?» – спитав півник. «Тільки не я!» – закричало перше мишеня. «Тільки не я!» – закричало друге мишеня. «Гаразд», – сказав півник, – «я обмолочу». І взявся до роботи. А мишенята почали гратися. Скінчив півник молотити і гукнув: «Гей, круть, гей, верть, глядіть, скільки зерна я намолотив». Прибігли мишенята і запищали: «Треба зерно до млина віднести, борошна намолотити». «А хто понесе?» – спитав півник. «Тільки не я!» – закричав круть, «тільки не я!» – закричав верть. «Гаразд», – сказав півник, – «я віднесу зерно до млина». Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали в довгу лозу гратися. Одне через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому, знову кличе мишенят. «Сюди, круть, сюди, верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. От так півник, от так молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги спекти. Хто міситиме? Спитав півник. А мишенята знову за своє. Тільки не я, пропищав круть, тільки не я, пропищав верть. Подумав, подумав півник і каже: мабуть, мені доведеться. Замісив він тісто, приніс дров, розпалив вогонь у печі, а як піч витопилась, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги. Півник їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не довелося. Ох, і зголоднів я, пищить круть, ох, і їсти мені хочеться, пищить верть. Швиденько сіли за стіл, а півник їм і каже: «Стривайте, стривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти знайшов», голосно закричали мишенята. «А хто колосок обмолотив?» – знову спитав півник. «Ти обмолотив», – тихіше сказали вони. «А хто його до млина відніс?» «Теж ти», – зовсім тихо відсказали круть і верть. А тісто хто місив? Хто дрова носив, піч топив, хто пироги пік? Все ти, все ти, ледве чутно пропищали мишенята. А ви що робили? Що відповісти мишенятам і сказати нічого. Почали круть і верть вилазити з-за столу, а півник їх не затримує. Нема за що таких нероб і ледарів пирогами частувати.